Всім привіт! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя. І сьогодні ми продовжуємо з вами знімати ігрушку, <laughs> грати в ігрушку, яка називається «Театр з поганими кінцями», театр поганих кінців. Наскільки ви пам'ятаєте, ми в попередній серії, ви ще її не бачили, а я її записую підряд. <laughs> Ми з вами для повелительки відкрили справжній кінець. Ми до нього дошли, добрались нарешті. Хоча б один справжній кінець. Ще ми не відкрили з вами ось це. Нелояльний. Повелителька прокидається. Голодний. Давайте ще відкриємо це. І тоді вже почнемо відкривати за нашого слугу. Так, слухняна. Вроді би. Слухняна. Нелояльний. Слухняно, нелояльний. Так. Сказати їм повертати... Боже, яка різниця? Вона сказала, аби йшли додому недовго. Дозволити їм піти. Не воно. Щось не так. Щось я не так роблю. Що не так роблю? Признайтесь мені. Признайся мені. Так, тихо. Повертайся до роботи. Він голодний. Я прокидаюсь, і він нелояльний. Голодний, нелояльний. Повертайся до роботи. Прокидаюсь. І все. Так, подожди. Повертайся до роботи. О! У вас будуть один з ваших слуг. Вони привели героя, що розпитує вас щодо зниклої діви. Ви говорите йому, що нічого не знаєте, люди ніколи не приходять сюди. Дивно. Але він вірить вам і йде додому. <laughs> Ви знали, що він може спробувати викликати вас на бій, але радієте, що можете повернутися до сну. Ви поки не прокидаєтесь від чогось, чого взагалі не очікували. Один з ваших слуг роздирає вам горло. Нормально. Ви <laughs> намагаєтесь боротись, але розумієте, що вже смертельно ранені. Що ви зробили, аби заслужити такий кінець? Що ви зробили, щоб заслужити такий кінець? Ви проклинаєте їх, захлинаючись своєю власною кров'ю. Ви помираєте з думками про те, чи могли б ви якось попередити це або відмінити це. Вбитої слугою.
Пум-пам-пам, пум-пам-пум, пум-пум-пум. Треба відкрити якусь штучку. За героя. Герой має бути, мабуть, жорсткий. Якщо герой буде відданий обов'язку, так, то ми сюди не дійдемо. Ми сюди звернемо, і він нас просто кокне, бо він нам не повірить. Значить, має бути ще якась опція. Значить, за кого? За слугу треба проходити. Ось у нас вже є один кінець, зверху туди, бачите? Так, що нам треба зробити? Слугу втягують у змову по вбивству повелительки. Він нелояльний. Так, дипломатичний і власницька. Дипломатичний і власницька. Ось так. Тоді, як ми сюди прийшли? Ми взяли вихідний, привели діву до замку, тобто не хаваємо її, і нелояльний нас втягнули в вбивство повелительки. Сказати... Та-та-та-та-та-та. Вони залишили говорити між собою, я не побачив. Не пропускаю. Нелояльний. Ось так. Ви пробиваєтесь до кімнати повелительки, але там ще пара людей. Ви спостерігаєте за розгортанням сцени. Ви не знаєте, з якої причини, але раптом повелителька вбиває героя. Вона наближається до діви, яку ви привели до неї раніше. Повелителька відволіклась. Це найкращий момент, і ви потайно атакуєте її, цілячи прямо у спину. Вона здригається, і це дає вам достатньо переваги, аби повалити її на підлогу. Ви роздираєте повелительку на шматки, поки вона не перестає рухатись. Куда? Це виявилось бруднішим, ніж ви думали. Діва щось бурмотить у кутку. Жей. Дякую, що врятували мене. І така, типа, дякую, що врятували мене. Звучить, наче ви зробили щось героїчне, хоча і не збирались. Ви говорите діві, аби вона йшла додому, це місце небезпечне. Вона бере до уваги вашу пораду і залишає замок. Ваш замок. Ви тепер новий повелитель. Це друга кінцівка повелителя. Героїчного слуги кінець. Туди. Туди тебе, ботик. Так, ми дивимося ще за слугу. Ще за слугу можна відкрити одну штуку. Але нам не вистачає опції від нашого улюбленого героя. І опції від нашої улюбленої малишечки. Малишечки Діви. Одна кінцівка залишається і все. І братанчик голий босий. Далі, повелителька. Три кінцівки не вистачає, і ні до якої ми дойти не можемо, бо тут нам не вистачає опцій. Тепер діва. Можемо відкрити дві кінцівки тут і одну ось тут зверху. І кінець можемо нормальний відкрити.
Просто треба милосердну цю включити, чувіху. Добре? Давай тепер зробимо нижню віточку. Зустрічайся з повелителькою. Асоціальна. Вона залишається, дипломатичний і власницька. Дипломатичний і власницька. Дипломатичний, власницька і антисоціальна. Ось так. Мені треба прийти в замок. П-п. Я не хочу йти. О! Але повелителька не в захваті від пропозиції героя. О, це те, що ми бачили. Вона зла, типа, і завалила героя. Ви говорите, що скоро повернетесь, але вона наче не звертає на це уваги. Ви не розумієте, ви нервуєте. Герой стає серйознішим. Якщо ти не дозволиш їй піти, тоді ви, демони, все-таки злі створіння. І якщо ти зло, я змушений подолати тебе. Ну, ми це бачили, ти не залишив мені іншого вибору. Повелителька раптово накидається на героя, вона роздирає його своїми кігтями. Ви хочете закричати, але не можете видати і звуку. Ви дивитесь не в змозі відвести погляд. Вона дійсно брехала вам весь цей час? Можливо, це ваше покарання за сумнів у божественному задуму? Повелителька підходить до вас, ви загнані у кут. Її вираз обличчя важко зрозуміти. Бути узятою у полон повелителькою у такий жахливий спосіб все-таки було вашою долею. Вона клянеться завжди оберігати вас. Вам страшно від того, що це <laughs> може значити, але не залишається нікого, хто міг би врятувати вас. Тепер ви належите повелительці. І тепер треба ще включити цього. Кінець полоненої діви А. Треба ще включити щось у цьому. У нашого персонажика Діва. Нелояльний. І тоді буде все те саме, тільки він її уб'є. Ну, типа, ввічлива. Відмовитись іти. Ось. Але повелителька зупиняється. Точніше, хтось зупиняє її. Те, що не дозволяло вам <laughs> закричати раніше, не зупиняє вас зараз. Повелительку роздирають на шматки її власні слуга. Її власний слуга. Вам здається, що ви вже його бачили, але через кров на йому важко зрозуміти точно. Це зараз ніби завмерло, в кімнаті стоїть цілковита тиша, і лише слуга важко дихає. Ви дякуєте йому за те, що він зробив. До речі, я казав, що тут трошки помилки, да? Це, походу, машинний переклад. Тобто, коли там в чат GPT якийсь закидають, або якийсь будь-який, я не знаю, перекладач, от така штучка буває. На жаль. Незважаючи на те, що... Але все одно українською мовою переклали гру. Жесть. Це похвала, я гадаю. Незважаючи на те, що це було жахливо, здається, вас врятували від набагато гіршої долі. Вони дивляться на тебе розгублено. Він дивиться на тебе розгублено, але потім гордо надуває груди. Я тебе врятував, малишка, спокойся. Тобі краще піти додому, тут небезпечно. Ви вирішуєте дотриматись його поради і вибираєтесь з замку, і вирішуєте ніколи не покидати домівки до кінця свого Життя. Кінець діви утікачки. Добре. Нелояльний. Дипломатичний. Нелояльний. Діва підслуховує, як слуга домовляється про вбивство повелительки і повертається, аби попередити її. Милосердна. Угу. Милосердна. Так. Вічлива. Повелителька відпускає слугу. А, угу. Вона не вбиває його. Ви відчуваєте полегшення, але який в цьому був сенс? Ви всі згораєте разом? Істинна кінцівка? Справжній кінець діви. Поки що продовжуйте збирати... Що? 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 В сенсі? Це не може так закінчитись. Ви смієтесь? Це не все? Звісно, збирати погані кінцівки. Що? Реально? Хороші кінцівки? Реально? Тьфу, прекрасно. Ми відкриваємо всі погані кінцівки, тоді відкриваємо всі хороші кінцівки. Все. Прекрасно. Балдеж. Я люблю цю гру. Лайк. Будь ласка, лайк. О, ну. 50 переглядів і 0 лайків. Ну реально. Бистро лайк поставив, я сказав. На що ставить лайк, не знаю, просто прикольно. Ну, блін, за це. Я, ну, понятно. Короче, все з тобою понятно. Не хочеш ставити лайк, то все. Іди додому. Лягай спати. Так, ще один справжній кінець. Тепер давайте йдемо уверх. Діва повертається до повелительки сама. Нелояльний. Слухняна піти. Вічлива, нелояльний. Угу. Та блін, не воно. Нам не вистачає тієї опції. Добре, значить не будемо добивати цього. Це лишня трата часу. Давайте вже за нашого героя пройдемо трошки. Ось тут у нас є кінцівка, яку можна відкрити двома способами. Одним і другим. Так, відданий обов'язку і слухняна, і асоціальна. Відданий обов'язку, слухняна і антисоціальна. Асоціальна. Та-та.
На своєму шляху до замку повелителя ви бачите до містечка. Вона йшла до замку повелительки демонів. Може бути, це та сама діва, яку потрібно було врятувати. Ви підходите до неї. І чомусь вона втікає від вас. Ви спочатку не зрозумієте, чому це сталося, але потім згадуєте, що ви весь у крові демонів. Ви не хочете виглядати як безумець, що її переслідує, тому спокійно повертаєтесь до містечка своїм шляхом. Коли ви проходите повз головну площу, то помічаєте, що все місто зібралось там, і там ця діва, яку ви бачили раніше. Вона прив'язана до дерев'яного стовпа, і натовп у нестямі починає підніматись дим, і ви стоїте, як... А я забув, як вкопані, поки полум'я поглинає діву. Жесть. Тварі. Вона мала зробити щось жахливе для того, аби заслужити таку долю. Ви вирішуєте, що можна вважати день такі ж. Куди? Але ви не можете позбавитись відчуття, що, можливо, вам не підходить ця роль. Спостерігача. Крінжатіна. Лютий крінж. Що за говно? Просто подивився, як вона умерла. Прекрасно, ідеально, неперевершено. Я в шоці просто. Жесть. А тут дві кінцівки є. Угу. Ми зараз ще можемо 4 кінцівки. Одна, дві, три, чотири. Добре. Відданий обов'язку. Пробиває шлях. Чувіха буде. Герой знаходить діву, повелителька засмучена. Герой вибачається за свої вчинки. А чого вона засмучена? Як її засмутить? Ось, щось новеньке, да? Ви бачите, що діва в полоні повелительки, як ви і очікували, але чомусь ви не відчуваєте, що відбувається щось зловісне. <clears throat> Ви всі дивитесь один на одного з подивом і збентеженням, не час вагатись. Запитати у діви, що відбувається. Вона пояснює, що прийшла сюди за власним бажанням і ніколи не була у небезпеці. Вона не відчуває, нерішуче запитує, чому ви весь у крові. Ви не знаєте, що їй відповісти. Повелителька проходить повз вас і виходить за двері. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Побачила армію, яку вбито. Угу.
Вибачитись треба. Треба вибачитись в такому випадку. Ну, блін, реально. Кінець трагічного героя. А я міг її вбити? Героїчний. Я убив би її. Просто, і все. <laughs> Просто убив би її. І все. Відданий обов'язку. Відданий обов'язку. Героїчний. Ви кидаєтесь вперед і встромляєте свій меч у злу повелительку, вона кричить, але швидко змовкає. Ви здолали повелительку. Ви посміхаєтесь і подаєте діві руку. Після недовгого вагання вона бере її. Напевно, вона здивована тим, наскільки ви сильні. Ви проводжуєте діву додому всю дорогу до містечка. Вона поводить себе на диво мовчазно. Напевне, вона просто дуже ніяковіє від розмови. Конечно, я ж герой. Жителі дуже задоволені тим, яку чудову роботу ви виконали, вбивши повелительку та врятувавши діву. Вони влаштовують велике свято на вашу честь. Наступні покоління запам'ятають вас як найвеличнішого героя, що коли-небудь бачило це містечко. Тріумфатора. Тут нормальний кінець. Вони крінжують, кажуть, що герой говно. Конечно, да, розказуй. Добре. Так, герой досягає кімнати повелительки, все в порядку. Власницька. Повелителька має бути власницькою. Власницька. А він який? Тікає від демонів. Дипломатичний. Балакає. І вона власницька. Окей. Я секунчик. Я втікаю як боягуз. Дипломатичний. Здається, що ви <laughs> ввалися в кімнату прямо у середині звичайнісінької розмови повелительки та діви. Ви всі один одного. Угу. Запитати, що відбувається. Діва пояснює. Це окей, я ж нікого. Ви прохаєте її повернутися в містечко з вами, аби повернути в безпеці. Але повелителька виступає проти цього. Діва намагається пояснити їй, що вона одразу повернеться, але повелителька не хоче вас чути. Діва нервує, оскільки ви все-таки герой, то ваша робота розбиратись з подібними ситуаціями. Ви говорите повелительці, якщо вона не відпустить вас обох, то ви будете змушені зробити висновок, що вона зла, вам доведеться подолати її. Ти не знаєш, що ти говориш. І повелителька мене валить. Як жахливо, ви пройшли весь цей шлях лише для того, аби зіткнутися з такою жорстокою долею. Ви мали знищити цих злих створінь, коли мали шанс. Ваше останнє бажання, аби діва якимось чином залишилася жива. Ну, Наївний герой. Ну він ссав, сав, сав, втікав, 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 в його не було військового досвіду, і тут ви хочете, щоб він виграв. Ну, звісно, да, добре. Так і буде. Обов'язково. Ви ж так хочете. Так. Нелояльний. Герой все в порядку. А, нікого не вбить, тоді цей нелояльний буде. Нелояльний. Так, нелояльний. А далі що? Милосердна. Якщо вона буде милосердна, то все буде ок, і буде справжній кінець. Добре, значить я беру зараз без цього. Втекти як боягуз. Дипломатичний. Запитати, що відбувається. Просто пішли, ви зупиняєтесь, бачите групу підозрілих демонів біля входу. Вони говорять про вбивство їхньої повелительки, це доводить вам, що демони дійсно злі створіння. Ми маємо розповісти їй про це. Ви не розумієте, про що діва думає. Чим менше демонів у світі, тим ліпше всі вони жорстокі, безжальні створіння, яким треба знищити. Ці створіння побачили, що ви на них витріщаєтесь. Діва йде назад у замок, і у вас немає іншого вибору, окрім як йти за нею. Ви вриваєтесь до кімнати повелительки. Діва відчайдушно намагається переказати те, що ви щойно почули. Малий демон, слуга, вривається за вами і звинувачують вас у брехні. За ним слідує група, ці демони настільки жорсткі, ви починаєте кричати на всіх, вона, коротше, на всіх не кричала. Ви міцно стискаєте меч, якщо вам доведеться прорізати крізь усіх тут, аби захистити діву, ви точно це зробите. Ну, понятно, да? Типа мужчина. Все загорілось. А, поможіть, люди, рятуйте, і вона його вбиває. Крок назад, ви хочете наступне, не хочете бути, да, наступною люті, ви її заздрите, полум'я починається. Упокореного героя. Тоді ми включаємо милосердницьку. Ой, і заходимо ще раз за героя, нікого не вбиваємо, нічого не робимо. Втекти як боягуз, дипломатичний, запитати, що відбувається. Вона здира... Угу. І вона його вб'є, коротше. А, не вб'є навпаки. Ви згорите всі разом заживо. Ну, справжній кінець героя. Незважаючи на те, із чиєї перспективи ви дивитесь, справжній кінець залишається однаковим. Це те, що робить його справжнім. Ви не зможете встояти перед тим, аби побачити це самостійно, чи не так? Цікаво, що станеться, коли ви побачите все. Чи впадете ви у відчай, або...
Що ти цим хочеш сказати? Ігра. Ти що, смішна? А чо? А тут ще ж можна штуку відкрити. Тут штуку провтикав одну. Жесть. А до цього не було героїчний чи що? Хз. Давайте ще героїчного доб'ємо і тоді <laughs> закінчимо цей відос. Відданий обов'язку. Залишається з повелителькою, відданий обов'язку і героїчний. Просто доб'ємо ці два кінці. І так само тут. <clears throat> Тут героїчний. Відданий обов'язку, героїчний, і все одно приходить до одного того самого. Так, героїчний включаємо. Так, за діву. Відданий обов'язку, героїчний. Так, діва. Відданий обов'язку, героїчний. Залишайся з повелителькою, як би там не було. Так, не вмерти. Ось, раптово герой вривається, одяг весь в крові, крапає кров, він нападає. Мучениця? Захистити її? <gasps> Ви самовіддано кидаєтесь перед мечем героя, закриваючи повелительку, наче щит. Так смішно? Думаєте ви. Ви ніколи не думали, що вас спіткає саме така смерть. Ролі повністю помінялись, але чому це відбувається правильним? Ви щасливі, що вашою долею став порятунок когось іншого, а не те, що рятувати мають вас. Ви втрачаєте свідомість, сподіваєтесь, що для вашої нової подруги все закінчиться добре. Таке теж є. А ми відкрили нову фігнюшку. Вічлива. Нічого не робити. Отак треба зробити. Дає руку, і ми просто з страхом в очах свалюємо з замку. Вдоволеної діви. Це жесть просто. А вона ще не всі опції відкриті. Діва ще не всі опції відкрила собі. Реально. Добре. А, о! Мучениця. Тепер із-за цього відкрилась мучениця. Тут не все так просто. Ну ладно. Тут же дві кінцівки відкрились. Добре. Значить, тоді до зустрічі. Ну, будемо прощатися, да, бо вже дуже довго. До зустрічі в наступних відосах. Дякую вам за лайки, за ваші коментарі. Дякую вам за всю вашу активність. Гарного вечора, гарного дня і до зустрічі в наступних відосах. Па! Пів.